Вітаю, друзі! З огляду на те, що відбувається навколо України, я роблю висновок, що на нас чекають турбулентні події. Вони будуть пов'язані зі змінами. Скажу відверто, зміни можуть бути як позитивні, так і негативні. Не буду вангувати, бо з того, що я бачу, як зовнішні гравці, так і основні фігуранти тут всередині країни навіть і не думають рахуватися з нашою думкою. Мені не так давно в Фейсбуці поставили питання, а чи можливі зміни без зміни влади? До речі, на моїй сторінці в Фейсбуці завжди весело, жваво, йдуть спори, не без того когось баню, але ж це вже зовсім неадекватних. Тому запрошую до мене на сторінку, і я буду з вами там вживу спілкуватися. Впевнений, вам це сподобається. Так от, говорити будемо про зміни. Насправді ми про них говоримо постійно і в метро, і в маршрутках, і на кухнях, бо ми чекаємо змін. Ми варті змін, але ж змін позитивних. Ну, наприклад, нам потрібна справедливість. Справедливість для всіх, не тільки для них, а і для нас. Так от, чи можливі зміни в Україні без зміни влади? Я розширив це питання без змін політичних еліт. Ну, давайте зараз поговоримо про це і спробуємо відповісти чесно на це питання. Відверто кажучи, я б і не задумувався, я б вам сказав, що неможливі зміни позитивні, тим більш в нашій країні без зміни влади. І тут не треба довго пояснювати, тому що кожна розумна людина знає, для того, щоб проводити в країні реформи, потрібно мати в руках владу, тобто владні повноваження. Якщо ми говоримо про зміну Конституції, то ми маємо мати в парламенті 300 спартанців, які будуть голосувати за зміни Конституції. Такі зміни, які покращать наше життя. Якщо ми говоримо про зміну податкового кодексу, то в парламенті мають бути 226 депутатів, які готові підтримати новий податковий кодекс. От мені імпонує, наприклад, пропозиція Павла Себастьяновича проведення оподаткування через транзакції. Ну, суперова ідея. Так от там в парламенті мають бути ті, хто на це розуміється і готові підтримати. Отже, без влади в руках, а ще б краще, щоб і президент наш був на Банковій, Ну, неможливо зробити будь-яких перетворень в цій країні на краще. Але ж питання в іншому, шановні. А чи гарантовано призведе до змін зміна влади? Ні. Бо якщо ми змінюємо шило на мило, то змін не буде ніяких. І в якості підтвердження наведу вам маленький приклад, який вам відомий. Ну, зверніть увагу, ми всі 5 років обираємо владу. Фактично ми змінюємо владу. 5 років проходить, у нас новий президент. Зараз 4 роки по Конституції, і парламент мав би змінюватись. Тобто ми маємо право обирати парламент. І ми це робимо 30 років, навіть більше 30 років. І що? Наше життя тільки погіршується. Позитивними змінами навіть і не пахне. Отже, самі по собі вибори нас не врятують. Знаєте чому? Тому що ми за всі часи незалежності так і не зрозуміли, що не вони, оті паразити, бандити, злочинці, зрадники формують наше життя. Це ми самі обираємо свою долю, торгуючи своїми голосами за гречку, свято віря і підтримуючи своїх фаворитів політичних, таких як там Порошенко, Бойко, Тимошенко. Тепер вже у нас з'явились нові герої Арахамії, Зеленський, Єрмаки, підтримуючи їх, незважаючи на те, що всі ці роки, всі ці команди нас грабували, нам брехали, а тепер вони нас вже і вбивають. Тепер ви зрозуміли, чому ми так живемо погано, чому така низька якість нашого життя? Та тому, що ми з вами самі обираємо таке життя. Ну, якщо ти став на граблі, вони тобі вдарили по голові, ну, невже не можна зреагувати на це і іншим разом якось обійти ці граблі? Ні, ми вперто йдемо саме на ці граблі і вже четвертий десяток вже розміняли, отримуємо собі по лоба цими граблями. Те, про що я зараз говорю, дуже актуально, тому що, незважаючи на те, що Зеленський не хоче йти на вибори, тим не менше Захід і Америка його підштовхують до цього. І я не впевнений, що він витримає цей тиск. Отже, скоріш за все, в недалекому майбутньому нас очікують вибори президента. І оце буде іспит цього народу. Чи стали ми після того, що побачили, після того, що пережили, чи стали ми нацією?
Чи, незважаючи на це, так і залишилися оцим безтолковим населенням, яке постійно з радістю, аплодуючи, співаючи «Алілуя», голосують кожного разу за тих, хто їх вбиває, гвалтує і обкрадає. Тому, шановні, відповідаючи на питання, чи можна змінити щось в Україні, не змінивши владу, кажу, ні, не можна. А чи точно зміниться щось в Україні після того, як зміниться влада? Не точно. Чому? Та тому, що я в цьому не впевнений. Бо, на мій погляд, основна маса народу, населення, знову-таки дивиться на ці граблі. А яким же чином можна себе убезпечити від цих помилок, тобто від цих граблей? Нічого складного нема. Для цього потрібно лише вимкнути зі своєї голови телевізор, оці бікборди, позбавити свою свідомість від маніпуляцій гордонів, масічучок і інших говорячих голів, які обслуговують кримінал. Кримінал, що по факту керує країною. І звільнившись від цього мотлоху, з ясною головою, з холодним серцем, прийти до виборчої дільниці і на виборах президента України обрати президентом того, хто реально здатен запустити процес позитивних перетворень в Україні. Треба просто подумати своєю головою, стати прагматичними. Кого ми обираємо? Тих, хто нас дурить. То давайте вже оберемо тих, хто нас не дурить. Ну все ж просто. Треба думати, погодьтесь, думати головою – це набагато легше і приємніше, ніж жити десятиріччями на колінах в несправедливості тотальній і відчуваючи кожного дня смертельну небезпеку. То може і правда, <laughs> давайте вже подумаємо. Бо погодьтесь, ніхто ж не стоїть над нами з дулом пістолета біля голови, коли ми йдемо до дільниці і обираємо знов тих, хто нас має як захоче і куди захоче. Ну ми ж самі це робимо. А раз так, то зміни в нашій країні можуть бути після зміни влади. Тільки для цього нам з вами треба докласти своїх зусиль, розумових зусиль. Потрібно критично підійти до свого життя, знайти тих, хто здатен його змінити на краще, і, приклавши зусилля, завести таких людей у владу.
Отже, висновок. Вибори як процедура нас точно не врятує. А що ж нас врятує? Врятує нас наша з вами змінена свідомість, а також відповідальність за Україну як громадян. Ну чомусь ми захищаємо нашу батьківщину, йдемо на війну, гинемо, нас там калічать. Тим не менш ми захищаємо, це є відповідальність громадянська. То чому ми на політичному фронті поводимо себе як дурні, які можуть співати лише тільки пісню про «Купила мама коника»? Ну ми ж не такі, ну реально, ми не такі. Ми варті волі, ми варті справедливості, ми варті чесної влади. Не можу сказати, наскільки ми, як суспільство, готові використовувати цей інструмент як вибори. Бо насправді вибори – це є інструмент для здорового суспільства. Вилікувались ми чи ні, мені важко сказати. Бо дивлячись на те, як реагують люди на розумні гасла, мені здається, що все ж таки попереду на нас чекають граблі. Натомість я закликаю всіх вас докласти неймовірних зусиль, щоб звернути з цього ганебного шляху. І це цілком можливо. Я, до речі, оптиміст і вірю в те, що велика частина українців вже змінила свою свідомість і вона розуміє, ну хоча б знає, за кого не треба голосувати на наступних президентських виборах, які, скоріш за все, будуть невдовзі. І ми з вами підемо на виборчі дільниці. Тому давайте поспілкуємось на цю тему, напишіть в своїх коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Може, я не правий, може, ви не бачите цих граблів. Тому буду радий з вами поспілкуватися з приводу такої серйозної теми. На цьому я закінчую свій ефір, свій монолог. Радий був з вами в онлайн режимі побачитись. Чекаю на зворотній зв'язок. Бережіть себе, допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю і чекаю на наступні ефіри.